Вітаю вас, малята, в журналі «Віконечко в природу». Сьогодні пропоную пригадати, чим же приваблює вас третій місяць весни. Як він називається і чому? В білий цвіт убрався сад, бджілки радо тут летять, перший грім гримить, гуркоче, тепло зранку і до ночі. В лузі виросли отави, це прийшов зелений травень. Малята, ось і настав вже третій місяць весни. Травень. На дворі тепло і хочеться якнайбільше гуляти на природі. Звичайно ж, березень і квітень гарні по-своєму, але все ж не можна порівнювати їх з травнем.
Місяць травень в давнину називали пролітень, тобто проміжок часу між весною та літом. А ще в нього були такі назви, як громовик, росяник, травник. І пов'язані ці назви, звичайно, з травою, листям і чудодійними травневими росами. Місяць травень – особливий весняний місяць. Це місяць дощовик, пісенник, бо дзвінко співають птахи. Недарма говорять, що травнева роса для коня краща від вівса. Травень – чарівний місяць, буяння життя в природі, яскраві барви, справжнє тепло, надія на добрий урожай і на кращу долю. Повітря напоєне пахощами бузку, земля заквітчена барвистими килимами, лісовими озерцями ніжних конвалій. У травні зацвітають найтендітніші весняні квіти – конвалії. Це одна з найулюбленіших багатьма квіточок травня. Дивлячись на конвалії, здається, ніби маленькі дзвіночки ось-ось задзвенять музикою весни. Травень – це місяць, який має тридцять один день. Назва походить від слова трава. Весна вже травень почала. Співає, квітне, пахне, грає. І радість всюди визирає. Над квіткою гуде бджола, метелик крильцями тріпоче. Природа зразу ожива й нести красу у всесвіт хоче.
Недарма в народі кажуть: травень весну кінчає, а літо починає. Травень ліси наряджає, а літо в гості чекає. Травень холодний, не будеш голодний. Коли у травні дощ, буде й жито. Березень з водою, травень з травою. Дощ у травні на дворі, восени буде хліба повні комори. Вже розпускається листя на березі горобини, бересті. Починає цвісти черемха, яблуня, груша, бузок. Квітнуть незабудки. У садах не дають заснути солов'ї. Але буває, як попереджають наші прадіди, у травні і два морози, коли зацвітає черемха і як розпускається дуб. Розкриваються білі пелюстки горобини, сміло відкривай підберезникам корзини. Якщо вишня пишно цвіте, то й жито добре цвістиме. А якщо багато було пролісків, гарно вродить картопля. Якщо травневий дощ починається великими краплинами, то він короткочасний. Травень. Трави у цьому місяці мають чудодійну властивість. Раніше на Юрія, шостого травня, дівчата збирали росу, нею вмивалися, щоб бути гарними та погожими. Також травневою росою заживляли рани. Тиха й світла ніч без роси наступного дня неодмінно задощить. Квіти сильніше пахнуть перед опадами. А ще є такі народні прикмети. Якщо закувала зозуля, то приморозків вже більше не буде. Якщо дикі качки мостять гнізда біля самої води, літо буде сухе. Заспівав соловей, чекай похолодання на три тижні. Не заспівав соловей, не сій гречки і не стрижи овечки. Якщо пишно цвіте черемха, на мокре літо.
Рясно цвіте біла акація, буде врожай картоплі. Травень – той період, коли тепло вже відчувається всюди. Люди дуже раді приходу травня, намагаються не сидіти вдома, а від'їжджають у ліс прогулятися, послухати спів птахів, помилуватися пишною рослинністю. У вихідні дні завзяті садівники їдуть на дачу після довгої зими. Так хочеться покопатися в землі, посадити насіння овочів та квітів. Багато хто відвідує парк, гріється на сонечку, поки діти граються на дитячих майданчиках. Люди прогулюються алеями, прислухаються до співу птахів, милуються клумбами з тюльпанами, зеленими деревами. В травні життя наповнюється радісними почуттями. Дуже приємно прогулюватися парком чи сквером, дихаючи свіжість повітря та аромати квітучих рослин. Не можна не радіти, тому що нарешті настала весна, все радіє теплу і навіть пташки. І сьогодні я пропоную створити аплікацію «Весела синичка». Для аплікації я приготувала аркуш паперу, прямокутники та квадрати чорного, жовтого, білого, блакитного кольору, чорний фломастер, ножиці, клейонка, серветка та клей. Синиця – найчисленніший рід співочих птахів. Це досить поширені маленькі пташки. У них досить велика голова, майже прямий загострений дзьоб, потужні лапки і кігті. Крила короткі і округлі, хвіст середньої довжини. Протягом більшої частини року синиці зустрічаються в зграях з іншими видами птахів. Їдять синички комах, яких збирають на деревах, тому вони є гарними помічниками в боротьбі з комахами-шкідниками. Таким чином, синиці взагалі дуже корисні пташки. На нашій планеті зустрічається шістдесят п'ять різних видів синиць, п'ять з яких водяться на території України. Зазвичай синиці не бояться людей. Вони охоче селяться у важкодоступних місцях будинків, в парках, в скверах, особливо якщо їх підгодувати.
Деякі навіть звикають брати їжу з рук, але в неволі ці птахи відчувають себе погано. Вони почуваються сумно, тому в клітках їх тримати не можна. Ось така синичка у мене вийшла. Пропоную і вам, малята, створити синичок, які радують нас своїм співом. До зустрічі, малята!